Розгляд питань, які є по порядку денному сьогоднішньої сесії. Переходимо до розгляду земельних питань. Е, Земельні питання розглядалися на комісії, що з кого голову комісії, хто у нас є? Максим Миколайович, прошу вас до слова.
Я так. Все вияснили, все нормально, нема там ніяких. От прошу просимо підтримати пакетом.
Всі питання?
Е, Є, є, є питання, які індивідуально розглядаємо, а є питання, які ставимо, що стосується обслуговування житлового будинку і сільського господарства, тоді е, окремо.
Якщо буде.
Може бути так? Давайте так. Є питання про надання дозволу на виготовлення проекту е, землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення село Ясниці Замкове. Там було цільове використання для торгівлі.
О С Г.
Ні, там було для торгівлі, так? Для будівництва обслуговування будівлі торгівлі, вони хочуть для обслуговування об'єктів рекреації. Зміна цільового призначення. Є власності земельні ділянки, вони хочуть поміняти цільове призначення. Хочуть, щоб там е, якісь об'єкти рекреаційного призначення будувати. Е, є запитання, пропозиції?
Нема.
Ставиться дане питання на голосування, прошу депутатів визначатися.
Що до чого?
Е, зміна цільового призначення земельної ділянки. Власник земельної ділянки має лісниці під комерцію, об'єкти торгівлі, хоче об'єкти рекреації. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ПАТ «Львівобленерго».
ПАТ Львівобленерго розробляє документи у селі Тур'є. Хочу рішення така, щоб ми дали дозвіл на розробку проекту землеустрою. То є, то є підстанція десять кіловат.
Коротенько, хочуть Львівобленерго для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електричної енергії для встановлення та обслуговування опор. Село Тур'є нуль нуль шістдесят вісім га.
А чим то стосується нас?
Ми даємо дозвіл або не даємо?
Вони хочуть територію, так?
Так, вони під кожною опорою роблять документацію.
А, вони хочуть під опору і це. Ага.
Хочеш раз?
Ну, ну.
Тут треба дати, бо таке світло.
А як не дати?
До нашої
Дати, але не, не дають, не дають знижку, не дають знижку на світло.
Як не дасте, то вам, то вам не дадуть.
Ставлю питання, якщо немає зауважень, пропозицій, питань про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ПАТ Львівобленерго.
От вони
Прошу депутатів визначатися шляхом протокольного голосування.
Так.
Е, наступне питання подання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу у вигляді аукціону в оренду по розміщенню придорожнього сервісу по вулиці Шевченка, сто три.
Хуй за це.
Ми ще колись дуже давно казали, що було б добре, якби було заправка, коли там при в'їзді. Але ми не мали генерального плану. І відповідно тут ділянку ми не могли проєктувати, щось з нею робити, щоб її фінансувати. Зараз у нас вже скільки, ви знаєте, ми затвердили генеральний план, відповідно, е, можемо ми площею гектар нуль вісім, ну, то, то вже буде наступне певне рішення, так? Для продажу на аукціон.
То її можна поділити, чи не загальному.
Одною будемо пробувати. Одною будемо пробувати.
А є, а є, а якщо можеш купити чи ні?
Право оренди продається.
Право оренди.
Побачимо.
Будемо там право.
Але пробувати, якщо не будемо продавати, то і не знаю, чи будемо.
А ціна?
Ну, може, а може краще розбити на, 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 на частини?
Хтось би зайшов заправкою, хтось сервісом, хтось мойкою.
А на що бити? А на що бити? Для чого робити?
На що нашу бити? Чекайте, хтось купить одну ділянку, то йде торгувати.
Бити не треба.
Ні, ні, це, це право оренди.
Так, то
Ні, ну, то я зрозумів, але, але
Я розумію, що право оренди.
це право оренди йде
щоб подорожче
Але я, я зараз куплю, я зараз куплю і завтра буду брати.
за сотку землі.
Дивіться, нам, якщо по, по фінансу, нам чим більшу земельну ділянку комерційного призначення продати, тим краще.
Що мати гроші?
І все оренда.
То може бути невигідно інвестору, тому що він скаже, на що мені цілий гектар. Якщо, якщо десь хтось появився, сказав, що, що хоче менше, чи ще щось таке, ми будуть і ділити. Зараз пробуємо так продати. Ну, чим більше продати,
А яке там там просто як цільове призначення?
для призначення, так, категорії землі, промисловості, транспорту, зв'язку, так, так, так. Свої, е, під е, придорожній сервіс.
Типу, умовно кажучи, А Т Б якась рукавичка на таке не цікаве, на таке не є
Там
Ну, ми плануємо, що там була гарна.
цікаве, так? Ну, потенційно. Тут, в принципі, теж сервіс.
вони, прошу, ні, то придорожній сервіс.
Сервіс, так.
Так, заправка, сервіс, мойка.
Де, де, де воно є там?
При в'їзді сюди.
Я не впізнаю багно.
Я до сервіс.
На повороті Лужка.
Це
За руку за тим, за дорожнім.
Питання.
це запашник.
Там вони як там треба давати.
То там очі виходить.
Ну то що давати, треба, щоб хтось взяв.
Все, просити треба.
Багато є що.
Там, там мок, мокро, там мокро.
щоб, щоб купив, взяв.
Ну, купив мене, право оренди. Так що хто має можливість, має гроші,
Добре, поїхали, поїхали.
На частини.
Робити на частину можемо в будь-якому випадку пізніше.
ми можемо встигнути розглядати частини. Може, продаємо поки що такі от. Там що треба, будемо розбирати.
Якщо зауважиться і будуть такі пропозиції, то тільки ті пропозиції.
Ну, ми в будь-якому випадку, чим більше площі, тим більше нам вигідно, так? Самі вмієте рахувати. То, що він комусь дасть цю суборенду, ще щось там,
Земельні
Тут не, не, не знаю.
то ми будемо однаково получати.
Поїхав, поїхав.
Е, питання, питання, пропозиції, рішення.
Нема.
Ставлю на голосування подання дозволу на розробку на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу вигляді аукціону в оренду по розміщенню придорожнього. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської сільської ради та передати земельну ділянку в оренду село Стрілки Дрозд Миколі Миколайовичу. Зразу заявляю про конфлікт інтересів, голосувати по рішення не буду і вас не прошу.
Я вас прошу.
Де то є? Що то, що то є?
Е, То є гуртівня тротуарів, е, там просто робиться порядок документів. Земельна ділянка перебуває давно в оренді, ну як в оренді, тимчасова плата оренда,
Де воно є? От тут де, в парку де є? А де воно є? В парку.
земельна таке, гуртівня тротуарів.
Так. Та вон тут було за школу.
Та йой.
Так, яка там площа?
Та що воно нема конфліктів?
нуль кома нуль вісім га.
Чи є? То вже називається конфлікт?
Розмір оренди там вісімсот п'ятнадцять для торгівлі так і встановлено.
Перший пункт: затвердити проект землеустрою, другий: надати в оренду терміном на сім років Дрозду Миколі Миколайовичу земельну ділянку з кадастровим номером для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль кома нуль вісім га з цільовим призначенням нуль три нуль сім за рахунок земель житлової громадської забудови, встановити, встановити ставку орендної плати за земельну ділянку вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Я знаю, що
І ще один такий пункт дописали: у зв'язку з виникненням конфлікту інтересів доручити секретарю сільської ради Андрію Саджуку підписати дане рішення сільської ради. І зобов'язати Миколу Миколайовича укласти договір оренди земельної ділянки сільської ради.
То продовження тої е,
Рішення.
Оренду.
епопеї, що ми голосували півроку тому. Хто не має документи, має виготовити документацію на орендовані земельні ділянки, щоб зберегти той відсоток, який був проголосований раніше. Хто не має, тому буде дванадцять відсотків відповідно до рішення. Все.
Стимулює, стимулює робити документацію.
Добре, то то зрозуміло.
Тому пропоную за дане рішення проголосувати.
Я коли це далеко.
Все, голосуємо далі.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської сільської ради та передати земельну ділянку в оренду село Топільниця один Марчак Василь Миколайович, Марчак Оксана.
Конфлікт інтересів я не буду.
Не давати, не давати.
Так, тут та сама ситуація.
Та магазин тут.
Андрій Романович, площа методики.
Та де? Наша, наша магазину? Там стаканчиків,
Мені пиво не
Затвердити проект землеустрою для обслуговування будівель торгівлі,
там стаканчиків до пива нема. Пиво є, стаканчиків нема.
вважаю,
надати оренду терміном на сім років Марчак Василю Миколайовичу одна друга, Марчак Оксані Васильівні одна друга земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль кома нуль п'ять га з цільовим призначенням нуль три нуль сім в селі Топільниця, вулиця Шевченка, тридцять п'ять.
Приїхав вчора на пиво, пиво.
Встановити орендну сплату в розмірі вісім відсотків.
Що таке один-два означає? Половину має.
Одна друга, половина.
Ми купили, ми купили
На друга.
Відсоткове співвідношення.
на магазин немає кадастрового номера, і ми купили без кадастрового номера. Такі, такі закони, що можеш, якщо купляти на половину, то без кадастрового номера. Тепер я вже якраз тут документацію.
Добре, якщо немає запитань більше, ставлю питання на голосування. Прошу депутатів визначатися. Так, наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської сільської ради та передати, та передати земельні ділянки в оренду Стрілківському споживчому товариству.
Споживче товариство зробило документацію на всі свої магазини. І ми пропонуємо за ці проекти землеустрою проголосувати, затвердити і надати в оренду терміном на сім років в селі Стрілки, вулиця Вербицького, три, село Стрілки, вулиця Сагайдачного, один, село Стрілки, Сагайдачного, одинадцять, село Сокільниця, Монастирська, п'ятдесят один, село Тур'я, вулиця Центральна, тридцять один А, село Ясениця Замкова, Центральна, чотириста шістнадцять А, село Ясениця Замкова, вулиця Центральна, сто вісімдесят три Б, село Гвоздець, вулиця Зелена, тридцять п'ять, село Головецьке, вулиця Нова, дванадцять, село Рікіно, вулиця Сільська, дев'яносто вісім А, село Смеречка, вулиця Сільська, сорок два, село Дністрів, вулиця Сільська, п'ятдесят дев'ять А, село Грозово, вулиця Центральна, вісімдесят п'ять А, село Мшанець, вулиця Центральна, сто сімдесят два, село Плоске, вулиця Центральна, шістдесят два А. Встановити орендну плату вісім відсотків нормативно-грошової оцінки. Зробили документи на всі свої
Тоді кооп спілки, так?
Споживче товариство.
Ну, тобто це а, а скажіть, будь ласка, вони в якій формі працюють? Це є зараз сьогодні хто вони?
Юридична юридична особа.
Акціонерне товариство? Юридична особа, так?
Так, ну, юридична особа споживче товариство як спілка.
А вони, типу, умовно кажучи, вони, вони зареєстровані юридично де? У нас в громаді?
Він не дочув.
Так.
А, юридична особа.
Вони зареєстровані у нас в громаді, вони всі магазини передали в оренду. Вони зараз не здійснюють розмір торгівлі, наскільки я знаю, ніде.
А, все, все, в оренду.
І вони є платниками зараз єдиного податку, так? Наскільки я знаю.
Вони просто, типу, маючи, типу, це, ну, це як рахується в них як власність їхня, чи як?
Маючи нерухомість, здали в оренду і так ще.
Так.
Будівлі, так?
Оті всі будівлі не мають свідоцтва права власності, під тими будівлями, під, під тими будівлями вони, вони зараз виготовили документи на земельні ділянки і хочуть.
Хай продають ті всі будинки.
Ну, вони такі трохи комерсанти, як кажуть, типу, ну, насправді.
Брали в оренду, ти комерсант.
Ну, типу, по великому рахунку, це ж ці магазини завжди були в їхній віданні чи ні?
Так.
Ну, як?
Завжди.
Зараз немає ні одного.
Прошу.
Зараз немає ні одного магазину всі в оренді.
Ну, я розумію, що вони просто здають нерухомість.
Всі в оренді. Що я там буду? Що то
Ні, ми не можемо
А хтось,
Ну це їхні власності, вони собі
Ні.
а хтось, а хтось,
самі вирішують.
Ходять рахують.
хтось взяв у них якісь паї чи хто не взяв.
Так, понабрали?
Дуже набрав кошти працівників мали, сплачували там.
Ні, ну то там є, а хто, хто взяв пай, де хата є?
А мій батько судилося з ними і тягне. Вони вони їм було сплачувати ці несли.
Теж не мали там паї, чи що там мали ті.
Може, ставлю на голосування питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської сільської ради та передачі земельної ділянки в оренду Стрілківському споживчому товариству.
А голосуємо до
Прошу депутатів визначатися. Підпис на протоколі. Е, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки громадянин Звінчук А Д.
Громадянин Зінчук Андрій Дмитрович хоче змінити цільове призначення із О С Г на О Ж Б нуль двадцять п'ять гектарів в селі Смеречка.
Можливо, що ви питання ми проголосували, ми зробили.
Просто хоче зробити під житловий будинок.
Будуватися.
Пропонує.
Добудується. Я підпишу підпишу.
Ставлю на голосування питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Звінчук А Д.
Наступне питання.
Про відміну скасування рішення сільської ради від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Гулич Ю В.
Час.
Ні. Вітя то його рахують.
Написав заяву громадянин Гулич Юрій
Вікторович.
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 Просить відмінити рішення Стрілківської сільської ради, яке ми приймали шістнадцятого лютого у двадцять четвертому році, у зв'язку із зміною власника житлового будинку.
Ні, ні, добре. Та ви є чисто, нам було, ми були партійно.
На дочку так казав.
Так, чи нам
Бо Юра не виїзний всякої, а цей, на дочку хоче все
А ви не голосуєте.
Ставимо питання на голосування про відміну скасування рішення Гулич Ю В.
Ну,
Далі, я так зрозумів, тут йде
зараз йде блок О Ж Б йде.
добре, не буде.
земельні ділянки для обслуговування житлових будинків. Читати прізвище, площі, адреси.
Я можу читати, можу, ну тут
Що, вже так чи?
О Ж Б.
так.
Для обслуговування житлового будинку.
Та йой на що? Та ти так знає, які прізвище чи що.
Питання з, не скажу, який номер питання, з дев'ятнадцятого.
В загальному процесі можна вказувати навіть на населений пункт, буде їх не орієнтуємося навіть на то.
Ну, рішення все вказано, знаєте, а то житлового
А в рішення рішення то не є, то
Рішення
будинку
вже
до до до
є такі прізвища, що не знаю, де чи там треба
до якого то будинку.
дев'ятнадцятого.
по сусідству, чи
Та, але ж він має, якщо він має право власності на хату, він має город, і, і, і та мотивація йому відмовить.
Воно
Він хату купив, купив. Все.
так, коли хоч орієнтуємося, ми раз питайте, було, було, де то.
У нього вже ще
Що говорити
було
Ну так.
так.
Назар?
То з якого по яке
дев'ятнадцятого зараз.
Ну там в земельному там інакше нумерація, бо то суто йде на земельну комісію.
Так, дивіться, дев'ятнадцяте по сорок дев'яте. Окремо хочу зачитати питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж натурі Коцур і М.
Хто сумує?
Коцур і Іван і Наливайко, знаєте, той конфлікт, що не мали.
Вже знайшли договір?
Я, ми виїжджали на місце, вони один одному підписали документи.
Знайшли цю дорогу.
Знайшли дорогу, він, ну, тобто він зараз подав ту документацію на затвердження, що вона буде його власність, але конфлікт не вичерпаний. Але від нас то вже не залежить, то вона...
Але дуже гарно стало. Добре, а що ж не таке сьогодні одне
І що не що?
Зараз є дорога для Наталі, є дорога, є подвір'я для Івана.
А ми тепер що маємо?
Ми затверджуємо Івану діля... ту діля... е, земельну ділянку під житловим будинком, яку підписала Наталя йому.
Тобто до дороги.
Так.
Чи до дороги теж, ні?
До дороги, ні.
До дороги.
До дороги, до дороги.
Так.
То тільки для обслуговування житлового будинку.
Десь
То є питання десяте.
Стара, стара. Скільки років? Чотири роки, так?
Ті чотири.
П'ять?
П'ять років.
Сан- Санта- Санта-Барбара.
З дев'ятого, по документах з дев'ятого.
Чи є в тому пакеті Кокор прізвище?
Кокор?
Ольга, так.
Документи з дев'ятого.
Це моя сестра.
З дві тисячі дев'ятого.
Є Кокор.
Так, то я, то я або його окремо виконую, бо я не буду голосувати теж.
сорок восьме питання.
Ні, то є поіменне голосування кожного окремо.
Вони находять сюди,
Добре, Іван Олексійович заявляє конфлікт.
То конфлікт інтересів чи як?
Так, в мене конфлікт інтересів.
Чи сестра, я її не я сказав, пане Саша, поговорити з сусідом, я так.
Якщо у когось є ще конфлікт інтересів, по... я можу підказати, тоді можу читати слідуюче. Порядок.
Так, що він по судах сюди.
А то одна родина.
Я тому кажу, може, не
Горіло?
А тут всі знають.
Всі ознайомлені з порядком денним.
Баба.
Його має сусідів.
От, шановні депутати, то є пакет питань на голосування на О Ж Б.
А Іван, вони були чи Андрій, а вони
По
Але по черзі один собі пішов і прибавив час.
Я кажу, що ти просто будуть
От один, так.
один листок.
там просто там хтось налив,
Ти, ти тут близько, ти тут близько, в будь-який час.
там зразу не і все.
Далі, далі йде по єдиному.
І перекрив.
По
А ви до нас не рухайте, ви то на нейтральній території.
Я показую.
Так, так.
Можна і в ефір рахувати.
Е, з вісімдесят другого по
Ти не передає. Звідси.
дев'яносто друге, так? вісімдесят другого по дев'яносто друге це є затвердження
А звідки у вас ці карточки? Ладно.
Василь Михайлович.
документації і виділення турі пайових земель.
Додає.
Так швидше.
Тобто вже люди виготовили, вже отримують паї в натурі. Тобто ми вже, вже трошечки земельні ділянки люди отримують гроші.
Хто отримав пайові земельні ділянки, зачитувати?
Наші отримувати молодці.
Що там є? Що там є?
Хто є?
Прізвище?
Є.
Я, хто має?
Бардин,
А, то що було тоді прошлий раз?
Гуркулич, Калинич, Коваль,
Бабина.
Луцьович, Нестер, Нинич,
А то ми вже навісили ми вже
Сидоряк. Вже затвердження виділено
ми вже проходили.
Бабина.